Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Кожного року, з року в рік, я сію цибулю ЕКСІБІШІН насінням. От і сьогодні теж я сію це насіння, цю цибулю, сію я в касети. Як бачите, я взяла ось таку касету сімдесят, насіння ЕКСІБІШІН, замовляла я двісті насінин у, нас... у магазині «Професійне насіння». Беру я торф Класман, я про це вже говорила на попередніх відео. Тут я сію це, це відео п'ятого березня. Я посіяла цю цибулю. Зараз додивіться відео до кінця і побачите результат. Отже, беру я касету, беру ґрунт Класман, найкращий для мене, забиваю касету ґрунтом. Я, я розкладаю насіння. Розкладаю я у кожну луночку, у, кожен, у кожну комірочку десь по три, по чотири насінини. Чому так? Тому що, по-перше, це буде мені так зручно, одна касета, а вміщається досить таки багато насіння. Все одно, коли при висадці у нагороду ґрунту відкритий, я просто витягую одну комірку, розділяю і сажу уже рослинку по одному. По-друге, мало місця займає, я накриваю, але все зараз по порядку. Отже, насіння купила, ґрунт купила, касету, заклала насіння. Ось зараз я розклала кожну насінину, я трохи додала вам світла, щоб видно було насіння. Як бачите, насіння у мене оброблене, воно зелененьке. Касета у мене землею забита повністю, зверху до самого верху. Я кладу на поверх ґрунту, розклала насіння. Розклала, як я вже сказала, по сторонам, щоб коріння між собою не перепліталося. Тепер, так як у мене насіння оброблене, я зроблю вологе таке оприскування насіння, щоб трошечки оце зверху, оця оболонка, яка дуже міцна, вона трохи розкисла, розтала. Потім я беру, як ви бачите, сірник. І ото чорненьке, це у мене пів сантиметра, я відмітила. Оцим звичайним сірником я буду зараз на пів сантиметра заглиблювати насіння у землю. Отже, це умова, щоб насіннячко рівномірно на пів сантиметра, не глибше, не, не менше зійшло у землю. Я не прикидаю ні ґрунтом, нічого, так просто запихаю у землю. Це дуже швидко. Якщо комусь здається, що це довго, ні, це дуже швидко.
Я знатиму, що в мене рівномірно насіння знаходиться у землі. Ось отак я роблю. Воно не заглиблене, але воно й не на поверхні, бо коли поливати, щоб рослинка вверх не піднімалася. Тепер ось я ще раз бризнула і накрила плівкою. Минуло п'ять днів. У мене насіння стояло, верніше касета із посадженим насінням стояла просто в кімнаті. Подивіться, вже насіння почало прокльовуватися. Зараз це я вам вже показую через п'ять днів. Сьогодні десяте. Зійшло насіння, почало вже сходити. Я дотрималася декілька умов. Перше – ґрунт, по-друге, правильно заглиблене насіння, по-третє, насіння повинно бути якісне, бажано оброблене, по-четверте, це температура, щоб не було дуже холодно і воно дуже швидко зійде. Зараз я його вже винесла у теплицю. На вулиці тепло, десь градусів п'ятнадцять-дванадцять в день. В теплиці ще більш тепліше температура нагрівається, і таким чином воно у мене буде рости, вона, ця цибуля буде рости, не буде витягуватися. Тому що багато в минулому році у мене є відео, і багато хто писав, що не сходить. Ну, дотримуйтесь таких умов і обов'язково зійде.